Свої роботи на виставку «Рук золотих. Прекрасні творіння» з кожним роком надає все більше чоловіків. Їхня стихія – це різьба по дереву, лозоплетіння та ковка з металу. Наймолодшими учасниками виставки в цьому році стали хлопці, студенти професійного ліцею, які разом зі своїм викладачем представили вироби з металу. А дівчата з профліцею продемонстрували традиційно жіноче вміння – вишивати.
Вишивка – один з найсуттєвіших елементів художньої творчості українців. Ще в XI столітті на Київській Русі існувала перша вишивальна школа, заснована сестрою Володимира Мономаха Ганною. Замріяно ніжні квіткові візерунки, мальовничі краєвиди й натюрморти, чарівні жіночі образи, портрети великих українців прикрашають виставку.
Світ виставки багатий та різноманітний: вироби з бісеру, паперу, солоного тіста та полімерної глини, живопис, ляльки-мальованки, оригамі, в'язання та вишиванки, фотомистецтво та багато іншого. Усього 400 творчих робіт майстринь та майстрів Нікопольщини.
Треба вміти побачити те, чого не можуть бачити байдужі очі. Звичайні гарбуз, галька, вовна й папір надихають жінок на оригінальні витвори.
Є на виставці й портрети видатних українців, зокрема Тараса Шевченка. Ці роботи оцінила учениця Олексіївської школи Альона. Вони надихнули дівчинку тут же на виставці продекламувати віршик Кобзаря.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Учні Олексіївської школи в Нікопольському краєзнавчому музеї не вперше. Тут вони бувають регулярно і їм дуже подобаються різноманітні виставки та експонати музею.
В музеї дуже багато таких цікавих експонатів. Мені сподобалось найбільше животні, от эти, зброя.
Дізнаємося щось нове, воно трішечки призабувається, щось призабувається, відновлюється. І в кожному віці вони знаходять і бачать, відкривають для себе щось новітнє. Обов'язково після цього, коли ми приїдемо, буде виховна година, будемо ми це обговорювати, що найбільше запам'яталося. Це розвиває, звичайно, і збагачує їх і духовно, і морально, і розумово збагачує.
Нікопольський краєзнавчий музей запрошує бажаючих долучитись до мистецтва. Виставка «Рук золотих. Прекрасні творіння» триватиме до середини квітня.